Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні косю віку. В простонароді інколи ще називають горошок. Ну, глід... Назва, називається вона віка, по-моєму, що ще з якоюсь приставкою, не помню якою. Саме головне те, що вона родичка гороху, тобто бобова. Ну, я, звісно, можу помилятися, але дуже близько. Тому що сіменами є її стручки чи боби. Не буду точно стверджувати. Трошки путаюсь між стручками і бобами. Але факт в тому, що корова її не їсть. Не їсть в сирому вигляді. А якщо скосити і висушити, наминає за обидві щоки. Саме основна тут, скажімо так, мінус в цьому косінні, це те, що, по-перше, стебло у неї, якщо можете побачити, груб, грубеньке. Ось. Бачите, грубеньке стебло. Хоча і листя теж хорошо. Е, ну, як правило, це грубеньке корова не їсть. Листочки об'їдає з задоволенням. Це по-перше. По-друге, росте вона кущами. Кущами великими і тягнучими. Тому приходиться періодично зупинятися і знімати з роторної косілки моєї, та будь-якої, звісно. Приходиться знімати цю віку. Знімаю я не вручну, трошки подавшись назад, вона хорошо спригує з роторів і коситься далі. Е, плюси. Велика зелена маса, поїдається сушеною, сіном сушеним коровою. Плюс до того ніхто тут не припинає ні коров, нічого. Є у нас ці віки, якщо сіки видно, аж до кодими видно цю віку. Різна вона. Ну ось, отака штука. Якщо у вас є віка і ви її не косите, рекомендую покосити, побачите. Звісно, бажано її покосити на початку червня, або принаймні, коли ще немає ось таких. Бачите, це вже вона цвіла і вже утворилися чи стрючки, чи боби, не знаю.
Уточню, напишу. Е, от якщо тільки вона зацвіла, оце її треба косити. Тоді вона, виходить, в самому розгарі своєї зеленої маси. Хоча зараз теж ще не пізно. Ще не пізно. Це коли вже ще через пару тижнів, то вона вже буде геть суха і не цікава. Пройшли дощі, вона позеленіла. Е, коситься роторною косаркою, хорошо. Даже ось можу показати, ну, звісно, є десь пропуски, тому що досить таки складно косити. Значить, ось дивіться, бугор. Спокійно перейшов я через один бугор, зліз з одного бугора, виліз на другий бугор. <laughs> Тут щось, видать, колись щось висипали чи що. Ну і ось третій. Тобто по буграм спокійно собі косілочкою коситься без, без проблем. Але це мотоблоком. Сумніваюсь, що трактором так вийде. Ну, кожного свої плюси і мінуси. Саме цікаво, що крім мене ніхто її не косить у нас в селі. <laughs> Не в нас в селі, не в сусідньому селі. <laughs> Тільки один я її косю. Ну ось, така штука. Все, до побачення, до нових зустрічей. Ой-ой, почекайте, почекайте. А результат? А ось і результат.
Насобрав сінця зеленого. Ось таке. Зараз зверху ще прикладу рублем. І все. І домой. На всіх парах. Благо для мотоблока це не проблема. А тепер же все. До побачення. Сподобалось відео? Тисніть лайк, хто не підписався, підписуйтесь. Буде ще дуже багато цікавого відео. До побачення. Плюси. Велика зелена маса, поїдається сухою коровою.